Голівуд охопив черговий секс-скандал. Відомого репера і продюсера P. Diddy звинувачують у рекеті, сутенерстві, зґвалтуванні та торгівлі людьми. Судові слухання у цій справі ще не розпочались, але вона уже загрожує перевершити усі подібні попередні. Бо якщо в історії з Харві Вайнштейном був тільки він та жертви, то тут в ролі кривдників може виступати пів Голлівуду. Цей скандал зачепив навіть обох кандидатів у президенти США.
Байден відсутній в тому списку, ну, мабуть, чисто через вік. І йому якби то вже було, ну, не до лиця.
Хто тепер знаходиться під прицілом федералів і хто з політиків та зірок скоро поміняє дизайнерські костюми на тюремну робу? РБК-Україна знає усі подробиці. ПіДіді або Паф Дедді, або Шон Комбз, відомий ще з 90-х американський репер і продюсер, власник трьох Греммі, двох премій MTV VMA, двох премій BET Awards та інших нагород. А віднедавна ще й центральна персона в черговому голлівудському секс-скандалі. Все почалося рік тому, коли на ПіДіді подала до суду його колишня дівчина, співачка Касандра Вентура. Вона стверджувала, що впродовж десятиріччя Паф Дедді бив її, гвалтував і принижував. Співак усе заперечував, але все-таки погодився заплатити колишній, аби вона не йшла до суду. Після цього ще кілька жінок і один чоловік подали схожі позови на ПіДіді, але репер усе заперечував. А в травні у мережі з'явилось відео сварки між Пафом Дедді і Касандрою Вентурою, яке було зняте ще 2016 року. На ньому репер б'є Кассі прямо в коридорі готелю, а потім затягує назад у номер. Після цього звинувачення на ПіДіді полилися рікою. Тож минулого місяця одного із найуспішніших музичних магнатів в історії репу заарештували. Як стало відомо ЗМІ, виконавець хотів вийти під заставу, але йому відмовили. Суд боїться, що Паф Дедді може тиснути на свідків. Адже звинувачення стверджує, що репер примушував осіб до інтимних зв'язків, а сам процес записував на відео, щоб забезпечити мовчання жертви. І в списку постраждалих не тільки пересічні люди, а й світові селебриті. Звинувачення стверджує, що на вечірках, які репер регулярно проводив в своєму домі, він накачував гостей наркотиками і змушував їх займатися сексом інколи впродовж кількох днів. При цьому усі оргії старанно фільмував. ЗМІ одразу ж пригадали так звані білі вечірки, які ПіДіді проводив з 1998 року по 2009.
Білі, бо на них існував дрес-код, усі мали бути в білому. На офіційній частині завжди збирались голлівудські зірки і політики першої величини. Було багато преси, проводились благодійні заходи. Так, на білих вечірках засвітились Вілл Сміт, Періс Хілтон, Марая Керрі, Кан'є Вест, Кара Дельвінь, Снуп Дог, Джей Ло, Бйонсе, Опра Вінфрі, Леонардо Дікапріо і багато-багато інших. Однак, коли господар заявляв, що дітям час спати, журналісти і зайві люди йшли геть. Починалася неофіційна частина, яка перетворювалася на сексуальні оргії. Преса називала Пафа Дедді великим Гетсбі сучасності, попри те, що журналісти ще 20 років тому зазначали, що окрім зірок, навіть на офіційній частині його вечірок завжди було багато молодих, бідно одягнених хлопців і дівчат, яким навіть з макіяжем не можна було дати більше 15.
That's my brother right here from day one. We used to wake up.
Тепер же західні журналісти і користувачі соцмереж підозрюють, що жертвами артиста стали юні виконавці, яких він продюсував. Так, репер Ашер рік жив у маєтку P. Diddy, коли йому було 13-14 років. Паф Дедді називав це табором, де знайомив майбутніх виконавців з особливостями зіркового життя. Сам Ашер, щоправда, згадує це без особливої радості.
Hot girls, pretty girls.
Старші дівчата, гарні дівчата, навколо мене були дорослі жінки, і вони робили те, до чого я був не готовий.
I'm around grown women, and I'm seeing them do things and have experiences that I'm not quite ready for.
Твої батьки не хвилювалися через те, що ти був у такому місці? Вони не знали про це, думали, я просто добре проводжу час. Ти зараз і сам батько, ти б відправив свою дитину до табора Пафа?
You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy Camp? Hell no.
Ні.
Щоправда, це не завадило Ашеру відправити до Діді 15-річного Джастіна Бібера. І його нині вважають чи не головною жертвою репера. Коли молодий Джастін тільки починав кар'єру, у Сполучених Штатах його офіційним опікуном був Ашер, адже сам Бібер канадець і для проживання в США йому потрібен був опікун. І якось Ашер на 2 доби передав право опіки над Джастіном Пафу Деді. Той одразу ж подарував юному підопічному дорогу спортивну машину. Нині фанати відзначають, який розгублений вигляд в той момент мав Джастін Бібер.
Ключі твої. Коли тобі буде 16, ти зможеш сам водити, а коли тобі буде 18, ти отримаєш будинок.
Чим вони займуться далі, Діді так і не розповів. Сказав, що глядачам не можна цього знати, але це, мовляв, мрія кожного 15-річного.
Чим ти хочеш зайнятися у наступні 48 годин? 48 годин. Поїхали до дівчат.
Більше ніяких подробиць про ті 2 доби немає. Однак є ще один цікавий запис. За рік Бібер і Паф Дедді зустрілися знов і виявили, що увесь рік Джастін усіляко уникав наставника.
Як ти, малий, все добре?
And everything, starting to act different, huh?
Ти не дзвонив мені з тих пір, як ми зависали.
You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out.
Однак, окрім жертв репера, в мережі активно обговорюють і його співучасників. А ними можуть виявитись зірки першої величини. Нині журналісти та фанати скрупульозно вивчають усі старі інтерв'ю P. Diddy, намагаючись розгадати таємниці, які приховує репер. Також вірусним стало відео, на якому він відповідає, що найчастіший гість його вечірок – Леонардо Дікапріо.
Хто в топі запрошених?
That's number one on that invitation list.
Leonardo DiCaprio.
Представники зірки, щоправда, відразу відхрестились від будь-яких звинувачень. Кажуть, Лео був присутній на білих вечірках лише кілька разів на початку нульових, і то тільки на офіційних їхніх частинах. Ще одна зірка з ідеальною репутацією, яка може цю саму репутацію втратити – Дженніфер Лопез. Наприкінці 90-х P. Diddy певний час був її продюсером, і паралельно вони зустрічалися. Судячи за все, Деді не продюсував тих, з ким не зустрічався. Ці стосунки продовжувалися, аж поки пару не заарештували через стрілянину у нічному клубі на Манхеттені у грудні 99-го. Тоді Дженніфер провела 14 годин у камері. Після цього Лопес жодного разу не коментувала той інцидент. Але зараз розслідування може поновитись. І не тільки щодо стрілянини в клубі. Білі вечірки Діді стали набирати обертів саме під час його стосунків з Лопес, тож вона не могла не знати, що на них відбувається. Але окрім зірок, які мали прямий зв'язок з P. Diddy, ця історія обросла безліччю чуток і теорій змов. Репера звинувачують у вбивстві колишньої дружини і кількох відомих реперів, зокрема Тупака Шакура. Під пильним оком інтернет-користувачів опинилось і зіркове подружжя Бйонсе і Джей-Зі. І ні, їх не звинувачують у тому, що вони займались сутенерством і торгівлею людьми разом з P. Diddy. Любителі теорій змов стверджують, що Джей-Зі, аби зробити із дружини королеву сцени, не гребував прибирати її конкуренток фізично. В мережі сплела пісня Джей Кол «She Knows», тобто вона знає, де вона, це судячи з усього Бйонсе. Її прізвище Ноулс співзвучне з англійським словом «знає», яке є у пісні. А ще тут є такі рядки: «Спочивай з миром Алія, спочивай з миром Left Eye Майкла Джексона, ще побачимось, як тільки я помру». Імена Алія і Left Eye особливо нічого не скажуть українцям. Однак на початку нульових це були дуже популярні у Штатах R&B виконавиці, які могли б потіснити Бйонсе на п'єдесталі. Однак, на щастя для Бі, обидві дівчини загинули. Алія у авіакатастрофі, а Left Eye у ДТП. При цьому вони обидві, так само як і Майкл Джексон, померли 25 числа. І це, на думку інтернет-користувачів, Точно доводить, що справа тут нечиста і в ній точно замішані Бйонсе і Джей-Зі. Яким чином це пов'язано з P. Diddy, любителі викриттів ще не визначились, але вони підозрюють, що Паф Дедді знає про усі темні справи Джей-Зі і може здати друга поліції. Але що там Голлівуд? Цей скандал зачепив навіть обох кандидатів в президенти Сполучених Штатів. Дональд Трамп давно був особисто знайомим з Пафом Дедді. У мережі є безліч їхніх спільних фото. Подейкують навіть, що Трамп міг поставляти ПіДіді дівчат для його вечірок. А Камала Гарріс була генеральним прокурором Каліфорнії з 2010 по 2016 рік. І так як оргії репера не могли відбуватись без даху з боку правоохоронних органів, Гарріс цілком могла знати, що відбувалось у маєтку Пафа Дедді, і покривати його. Більше того, репер побив Касі Вентуру 2016-го, коли Гарріс була прокурором. І тоді дівчина побоялась подавати на нього до суду, бо була впевнена, що система їй не допоможе.
Тут залучені всі. Причому не лише те, що Камала Харріс була в той момент прокурором, очевидно, що хтось з керівництва демократичної партії в тій чи іншій ролі, на тому чи іншому рівні міг бути на тих вечірках. Ну, тобто це була подія рівня загальноамериканського естеблішменту, загального рівня Голлівуду. Неможливо собі уявити, що там не було політиків, причому політиків з обох частин спектру.
Під час попередніх секс-скандалів Дональд Трамп намагався перекрутити їх собі на користь. Більше того, прихильники Трампа розробили цілу низку конспірологічних теорій, де демократів зображують сатаністами-педофілами, а Трампа – лицарем, який намагається перемогти це кодло. Під час президентських перегонів 2016 найвідомішими стали теорії QAnon та Піцагейт. Тоді на сайті WikiLeaks опублікували переписку начальника штабу Гіларі Клінтон Джона Подести з власником вашингтонської піцерії Comet Ping Pong. Любителі теорії змов вирішили, що в цьому листуванні обговорюється не піца, сир і ковбаса, а ритуальні зґвалтування і вбивства маленьких хлопчиків і дівчаток.
Була достатньо популярна конспірологія, яку свого часу почала організація QAnon, про те, що демократи приходять до влади лише завдяки педофільно-сатанинським обрядам, які проводяться в дуже специфічній піцерії.
Ця теорія набула такого розголосу, що в піцерію стали надходити сотні повідомлень і телефонних дзвінків з погрозами. А в грудні 2016 року туди увірвався чоловік з гвинтівкою, який збирався звільнити нещасних дітей, яких начебто тримали у підвалі. Думаю, що не варто говорити, що у піцерії він не знайшов не лише дітей, а навіть підвалу.
Штурмували трампівські соратники, QAnonівці туди заходили зі зброєю, намагалися знайти підвал. Проблема в тому, що там навіть по архітектурному плану нема підвалу, і його неможливо знайти, бо його просто не існує. Але факт залишався фактом. Це Цей образ, ці фрази, цей скандал, він закріпився в уяві виборця Трампа. Він закріпився в уяві багатьох американців, і тому Трамп намагався використовувати ось такі болючі теми. Тобто, мовляв, ви не хочете за мене голосувати як за політика? Супер, проголосуйте за мене як за того, хто зупинить педофілів-сатаністів.
Таким чином, начебто членами секти виявився Том Хенкс. Йому від прихильників цієї маячні дісталось найбільше. Він навіть був змушений закрити свій інстаграм. Селін Діон, Мадонна, Джастін Трюдо, Папа Римський і інші високопоставлені священнослужителі Ватикану, арабські шейхи, Барак Обама, сім'я Клінтонів і багато-багато інших. Усього 158 тисяч людей. Але при цьому прості люди на ковід захворіти не могли, а карантин начебто вели для того, щоб не заважати вільному руху спецпризначенців по вулицям.
Мало того, що росіяни напряму спонсували кампанію Трампа, що Трамп підігравав інтересам росіян, паралельно це розслідування також показало рівень впливу росіян на вибори у Сполучених Штатах. Тобто це було не лише пряме спонсування одного конкретного кандидата, підтримка його міжнародна і так далі. Це було використання тисячі тисяч ботів, застосування масових ботоферм для того, щоб дійсно змінити соціальну думку, соціальне бачення цього кандидата і взагалі саму структуру виборів.
Під час президентських виборів у США ці ботоферми розганяли теорії про демократів-сатанистів, під час ковіду просували ідеї антивакцинаторів, а під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну розповідали про злих бандерівців, заражених комарів та біолабораторії в Україні.
Це питання, скажімо так, не є питанням. Це доведений факт, який доведено розслідуванням спецпрокурора, який був призначений Міністерством юстиції, і відповідно показав, що так, ці боти працювали. Так, ці структури були активні і протягом кампанії 2016 року, і одразу після виборів, і протягом пандемії COVID, і, на жаль, деяка частина їх активності зберігалася і в 2022 році.
Тож, враховуючи попередні витівки Трампа, коли Голлівуд сколихнуло реальне викриття продюсера Харві Вайнштейна, багато хто вважав, що ця історія сплела саме в той момент, бо таким чином тодішній президент намагався усунути політичних опонентів. Адже актори і співаки у Штатах традиційно більше підтримують демократів, і Трамп намагався мінімізувати вплив зірок шоу-бізнесу на політичні процеси в Україні.
Якщо ми пам'ятаємо кампанію 16-го року, кампанію 20-го року, навіть кампанії 12-го року і 2008 року, питання перемоги вирішувалося буквально в 1,5, 2, іноді 3,5%. Це дуже рідко бувало, і то взагалі ще за часів холодної війни, перевага більш ніж в 10% між кандидатами. Тому в даному випадку ми все-таки говоримо про те, що Будь-які засоби хороші, особливо якщо це лідер суспільної думки.
Так, думка голлівудських знаменитостей не є вирішальною під час виборів, але вони можуть достукатись до тієї частини виборців, яка є недосяжною для політиків.
Людина, знаєте, може відмежовуватися від політики, як вона хоче, але все рівно в Твіттері, в Ютубі десь вона слідкує за зірками, які їй цікаві. І тут, там проскочить якийсь політичний меседж, і вона, не слідкуючи загальною кон'юнктурою, проголосує за тих, про кого почула один чи два рази.
Однак цього разу Трамп навряд чи зможе повернути історію з P. Diddy собі на користь, адже він сам спілкувався з ним надто тісно. Та й в образ борця з педофілами всього світу віриться все важче, особливо коли на тебе самого подають в суд десятки жінок.
У Дональда Трампа це не новий скандал, це, скажімо так, черговий скандал. Бо давайте не забувати, що в нього вже наявні декілька десятків обвинувачень в зґвалтуваннях, херасменті і неправомірному поводженні з жінками. Причому протягом його роботи, протягом його конкурсу Міс Сполучені Штати Америки, який він також патронував і спонсував, протягом його кар'єри на телебаченні. Тобто так чи інакше, але цей шлейф тягнеться за ним дуже і дуже довго.
Такі величезні викриття взагалі дуже рідко грають комусь на руку.
Такі масові секс-скандали є інструментом справитися з опонентами. Ну, знаєте, це достатньо ризиковий інструмент, який в першу чергу ударною хвилею б'є по тобі. І якраз справа Вайнштейна, якраз зараз справа P. Diddy чудово це підтверджують. Окремі точкові удари і скандали набагато вигідніші.
Однак в тому, що під час розслідування Паф Дедді може здати усіх своїх високопоставлених гостей, і це назавжди змінить не тільки Голлівуд, а й політичний істеблішмент Сполучених Штатів, здається, не сумнівається ніхто.